Інтелігентна людина, хоча у наш час.
Метро Житомирська.
Добре, домовились. Зараз і поїдемо. Тільки перед цим невеличка домовленість. Це телевізійна програма «Таксі». Судячи із виразу обличчя, ви ніколи в житті не чули про програму «Таксі».
Ні.
А розказую, ми їдемо на метро Житомирська безкоштовно. Ви відповідаєте на запитання протягом поїздки, і якщо відповідаєте правильно, то там отримуєте гроші. А у вас буде право на 3 помилки всього-навсього.
Ну, давай.
Добре, домовились? Як вас звуть?
Домовились. Юрій.
Юрій. Надзвичайно приємно, Юрій. Поїхали! Пане Юрій, скажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь?
Я преподаю фізику.
А де?
В школі.
Шкільний викладач фізики.
Так.
Пане Юрій, слухаємо перше легке запитання.
Хто зображений на 100-гривневій купюрі?
Сковорода на п'ятисотки, Леся Українка на двохсотки, хто ж у нас на сотки?
Хто на 100-гривневій купюрі?
Фух.
Таке дуже...
Не можу пригадати. Давайте наступне питання.
Наступне питання не можна. Тут або помилка, або берете підказку, або давайте будь-який варіант. Будете виходити на вулицю?
Давайте спросимо.
Давайте, давайте.
Ну що ж, піду питати.
Чекаю на вас.
Доброго дня. А підкажіть, будь ласка, на 100-гривневій купюрі хто зображений? А, Шевченко.
Відповідь, судячи з усього, лежала просто на поверхні.
На поверхні. І сразу ж дали мені відповідь.
І одразу ж дали. І хто це?
І це був Тарас Шевченко.
Це абсолютно правильна відповідь, пане Юрій. Тоді давайте друге. Наступне легке запитання.
Якого дерев'яного птаха насильно саджали у старі дерев'яні годинники?
Зозулю.
Зозуля. У вас же ж був годинник із зозулею коли-небудь?
Так, був.
Був. Яка його доля спіткала нелегка?
Ох, зламався з часом.
Це абсолютно правильна відповідь. Вітаю вас, ще 50 гривень заробили.
Дякую.
В якій школі ви викладаєте, пане Юрій?
38.
Це вона десь в центрі розташована чи у вас який стаж викладацький?
Більше 30 років.
Учні змінилися?
Звичайно, більш таки розвинуті стали, розумнішають і більше прикладають зусиль для того, щоб навчатися.
Ви зараз ламаєте стереотипи середньої освіти в Україні. Вам взагалі приємно зараз працювати у школі?
Найприємніший результат, коли учні закінчують школу, поступають до вищих закладів, досягають чогось в житті.
Слухаємо наступне легке запитання.
Яку неаполітанську пісню, що її виконував Лучано Паваротті, майстерно переспівав заєць з мультфільму «Ну, постривай»?
О, моя мія.
Лучано Паваротті.
От так вона називалась.
Як вона називалась?
О, моя мія.
Заспівати можете, тому що, ну, я, чесно кажучи, не впізнаю.
О, моя мія, Да-да-да-да-да, по-моєму, так.
Да-да-да-да-да-да, так. Пан Юрій назвав два слова з трьох.
<laughs>
Да, тому зараховуємо цю відповідь як правильну. Пісня називалась «О соле міо».
О соле міо.
О соле, о соле, о соле міо. Це правильна відповідь. І ще 50 гривень. Наступне легке запитання.
На що Карлсон хотів поміняти 8 іменинних свічок?
На банку варення. Бо він більш за все любив варення.
На банку варення. Я, на жаль, змушений визнати, що це неправильна відповідь.
Ну,
Неправильна, тому що згадуємо мультик. Карлсон сказав, що краще це були б 8 тортів з однією свічкою.
ага.
Пам'ятаєте?
Так, не дурна мисль.
Перша неправильна відповідь. Слухаємо наступне легке запитання.
Скільки струн у скрипки?
4.
Ви впевнені в цьому?
Не граю на скрипці, але думаю, що 4.
Ваша відповідь про скрипку і про чотири струни є абсолютно правильною.
Дякую.
Абсолютно правильною. Вітаю вас. Ми закінчили з легкими запитаннями.